Ох і погано спалося. Всю ніч постріли чулися. То тут поруч з бункером, то десь вдалині. Який тут сон? Правильно, ніякий. Та що вдієш, таке воно життя сталкерське. Попоїсти треба та спрагу втамувати. Поглянемо. Військові підтягнулися. Перестрілку, швидше за все, нейтрали ведуть. Хоча не зрозуміло з ким. А ще бачу команду обов'язку. Цікаво, куди вони в то пішли? Ну, а мені ось сюди йти. В чатику різна інформація про перестрілки, знахідки та прохання про супровід в Прип'ять. Може б і зголосився, так як разом веселіше, але не зараз. Не хочу себе обмежувати товариством, бо доведеться зважати на їх інтерес в виборі маршруту. З Хіп же таких проблем немає. Ще на кордоні змовилися, куди і на що йдемо. Зважаючи, що вона вже від нашої співпраці отримала значний приріст в екіпіровці, навряд буде незадоволена. Ходити з фалом – це не з тозиком задрипаним. Хоча я не забуваю про її зобов'язання перед Сидоровичем. Частину артефактів зібрав, а решту ще не встиг. Однак обов'язково це завдання виконаємо. Так, співставивши мапу зі звуком, розумію, що перестрілка одинаків продовжується. Інтригуюче. Зазвичай у них не надто якісне спорядження, в порівнянні з деякими іншими фракціями. Ті окремі люди, які мають ледь не кращий еквіп у всій зоні, ніяк на загальну картину не впливають. Тому сутички у них проходять швидко. Або вони, або їх. А тут же хвилин 20 стріляються. Дедалі цікавіше стає, хто там і що при собі мають. Можливо, навіть встигну перевірити. Мені все одно в той бік йти. Котики прибігли. Здалися от ви мені тут.
О, дяка. Допоміг вогнем одним із сталкерів. Зберемо і ці два сховки, зайвими не будуть. І перший сховок в нас має, ну, аптечка згодиться, їжа ні. Набої розберу або продам. А решта відверто мотлох. Ходімо по другий сховок. Ось і він, ще дві аптечки. Ну, з цікавого. Гаразд, коли вже ці забрали, то ходімо й он той заберемо. Знову стрілянина. Десь біля аномалії, що за копачами. Проте через туман взагалі нічого не видно. Так, а це хто такі? Псевдособачки? А ні, слоники. Ну, вітатися з ними не маю бажання. Тож витрачу декілька набоїв. Як би його зістрибнути і ноги не зламати? Один невірний рух і покочусь аж до самого низу. І добре буде, якщо в'язи не зверну. І що ж тут такого цінного? О, а непогано, сказав би я, якби не мав тих наборів вже штук 4. З іншого боку, інструменти можна продати тисяч за 15. А от саме такі. Простіші і вартуватимуть менше, що логічно. Впіловую тушки снорків і гайда таки до станції. Бо так можна довго вивчати місцевість, а толку з цього катма.
Якось тут нелюдно. Хіп, почекай но тут. Кого шукаємо, знаєш, побачиш, хучиш мене клич.
Привіт, брате!
Поговорив з провідником. Доволі дешево може провести в декілька місць. Бар Прип'ять із Скадовськ зацікавили, а послугами скористаюся іншим разом.
Щось ти блідий якийсь. Може, укольчик зробимо?
Та ні, не треба мені уколів. Ти мені краще от про що скажи. І знову ніякої конкретної інформації.
Щасти, не хворій.
Принаймні тепер знаю, що до медика група стрільця не зверталася. Ще й продав йому два меднабори, непогано. Коли раніше в ПДА дивився, то думав, що просто повимикали або приховали геолокацію. Аж ні, і справді на станції всього сталкерів 6-7.
Як воно, сталкере?
У Кардана розблокував один з ПДА, котрий зібрав з тіл монолітівців. Трішки згодом перегляну їх та почитаю записки. А от Азоту віддав всі три набори інструментів, ще й продав різних деталей на 15 тисяч. Загалом виходить 46 тисяч. В обох механіків набрав різних завдань на ліквідацію бандитів, попередивши про те, що розберуся з ними тільки якщо то буде по дорозі. Йти в інший бік зовсім не в моїх інтересах.
Здоров.
Переговорив зі звіробоєм, згодився вбити зграю мутантів, але на тих же умовах, що й раніше. Так часто роблять. Даю завдання не одному, а всім бажаючим. Хто встигне перший, той і отримає винагороду. Звісно, якщо зробить все правильно, і замовник отримає підтвердження про виконання.
Ну, не пуха.
Короткий перепочинок на почитати і рушаємо в бік переходу. Сталкери на станції підтвердили, що там тепер можна пройти. Звісно, не без проблем, але шлях прямий і аномалій менше. Тож рушимо тією дорогою. А ось і координати на ще один сховок. Пощастило. І де ж він? Десь на кордоні, як то часто буває. Ти поглянь, вдруге пощастило. Сховок зовсім поруч і по дорозі. Ну, майже. Але сходжу погляну. Раптом щось цікаве буде.
Гавайцю продав м'ясо, частини з мутантів, всього на 3500, але й те зайвим не буде. Час продовжити наш шлях. Не хочеться під дощ, але чекати на його закінчення зовсім немає бажання. Звірюся з мапою. О як. А одні з розбійників прямо біля переходу сидять. Початок дня мені все більше подобається, щастить і щастить. Сподіваюся, потім не почнеться навпаки. Так, он поле з газировкою. Перевірю на артефакти. Шолом витримає токсичне повітря, тому головне лише під ноги дивитися. Є артефакт, чудово, і судячи з усього не сміттєвий, бо здалеку не бачив. Доведеться погратися в зайчика, хоч би не послизнутися. Так, не сміттєвий, дуже схожий на кров каменю. А це тисяч 20, якщо гарно сформувався. А є ще одна аномалія. А ні, постривай, не одна. Ще одна газировка внизу в кар'єрі, а також вогняно-гравітаційне поле праворуч. Там ще розлом в землі такий, що навіть зі супутника видно. Їх теж перевірити зовсім не зайвим буде.